двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року розпочалася збройна агресія Російської Федерації проти України. Саме в цей день були зафіксовані перші випадки порушення порядку перетину державного кордону України в районі Керченської протоки. До українського Криму входили підрозділи Збройних сил Ер Еф. На першій стадії формування окупантів не мали розпізнавальних знаків, проте своє походження не приховували.
Вы откуда?
Потому что у нас форма такая, с опознавательным знаком.
А вы украинские или российские?
Российский военнослужащий.
Вы российские военнослужащие.
Да.
Наступного тижня під наглядом зелених чоловічків у різних містах Криму було організовано проросійські зібрання. У відповідь кримці виходили під жовто-блакитними стягами, щоби підтримати територіальну цілісність України. Найбільш масові мітинги відбулися двадцять шостого лютого під Верховною Радою Автономної Республіки Крим. Того дня виступити проти окупації прийшло майже десять тисяч місцевих українських патріотів і кримських татар. Завезені автобусами російські активісти влаштовували провокації та сутички. А вже наступного дня окупаційні війська заблокували будівлі парламенту і кримського уряду у Сімферополі. двадцять восьмого лютого під дулами автоматів кримські депутати проголосували за проведення так званого референдуму про статус Криму. Тим часом озброєні до зубів росіяни почали блокувати українські військові частини і об'єкти на півострові, зокрема аеропорти Сімферополь і Бельбек. Також були перерізані сухопутні в'їзди до Криму з Херсонської області. Українські військовики, які опинилися в оточенні ворога, йшли його зустрічати, озброєні лише державним прапором.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
шістнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року на території Криму провели неконституційний референдум. Зрежисоване росіянами шоу суперечило нормам міжнародного права та не було визнане міжнародною спільнотою. До того ж, цей захід бойкотували кримські татари і проукраїнське населення півострова.
Я не признаю этот референдум. Здесь. И вообще наш народ, крымско-татарский народ, не признает референдум.
Протягом наступного тижня російський диктатор разом із кримськими колаборантами підписали так званий договір про прийняття Республіки Крим до складу Росії, а двадцять першого березня його ратифікували.